Невирішення нагальних шахтарських проблем Верховною Радою, прем'єр-міністром, а особливо профільним міністерством, стало причиною третього всеукраїнського з'їзду гірників у столиці. Загалом було запрошено близько восьмисот делегатів, однак вище керівництво держави на з'їзд не з'явилося. Основне питання, яке було винесено на порядок денний – критичний стан вугільної галузі України. Які вимоги ставили шахтарі та з якими результатами повернулися додому, розповів голова теркому профспілки вугільників Юрій Калістратов під час прес-конференції.
Шахтарі вимагали, перше, концепції розвитку вугільної галузі. Друге, поновити державну підтримку на собівартість тони вугілля, виділити кошти на розвиток вугільної галузі, будівництво і добудова терміново шахти номер десять Нововолинська, збут вугілля і погашення заборгованості по заробітної плати, яка здвинулася з мертвої точки. І останнє питання, яке ми ставили, це поновлення соціальних гарантій шахтарів згідно статей сорок три і сорок вісім гірничого закону. Делегати хотіли почути від міністра Демчишина відповіді на ці питання. На жаль, міністр, як би хто не говорив про це, некомпетентна людина. Він може бути менеджер, дійсно, хороший фахівець-економіст, але не в вугільних питаннях, не в питаннях атомного будівництва, не в енергетиці, я маю на увазі розподілу і так далі. Він не фахівець. Тому зал, якщо дивилося телебачення, практично не дав змови міністру озвучити цю концепцію. І пішло, з'їзд пішов практично по руслу висловлювання пропозицій, претензій до керівників держави і до Міністерства енергетики і вугільної промисловості, як вивести із кризи вугільну галузь. Це питання не тільки нововолинських шахтарів, це питання і шахтарів Донбасу, це питання і енергетиків атомної промисловості, це питання металургів. І всі в один голос заявили, що Міністерство енергетики і вугільної промисловості в останній кризовий час не має концепції виводу цих галузей із кризового стану. Тому з'їзд, обговоривши всі нагальні питання, а були виступи представників всіх шахтарських колективів від всіх регіонів, і прийшли до висновку, що кроме президента як гаранта Конституції, наше питання практично не може бути вирішене. Тому з'їзд прийняв рішення звернутися до президента з заявою І враховуючи те, що президент по своїй зайнятості був в цей період, ви знаєте, в командировці у Франції, вирішили двадцять другого числа делегат, делегатами йти під адміністрацію президента для того, щоб вручити йому наше звернення.
Окрім того, Юрій Калістратов розповів, що шахтарям вдалося зустрітися із першим заступником голови адміністрації президента Віталієм Ковальчуком та першим заступником міністра енергетики та вугільної промисловості України Ігорем Мартиненком. Зокрема, під час наради було зроблено заяву, що міністерство розробило концепцію виходу вугільної галузі із кризового стану. Було запевнено, що про проблему вугільників адміністрації президента знають і звернення шахтарів главі держави передадуть найближчим часом. На цьому рішення з'їзду було прийнято, однак ряд питань все ж залишаються відкритими. Це і реструктуризація галузі, і закриття шахт, і заробітна плата гірникам, і подальший збут видобутого вугілля.
Ми зараз узнаємо, що в державному, в державному управлінні тридцять п'ять шахт, як було сказано першим заступником, одинадцять шахт неперспективних із цих тридцяти п'яти шахт, і три йдуть на закриття. Який розвиток? І в аварійному порядку міністерство дає команду розробити стратегію розвитку на, до дві тисячі п'ятнадцятий рік і до дві тисячі двадцятого року. Яка це буде концепція, стратегія? Було заявлено, що без рішень трудових колективів, профспілок ця концепція не буде затверджена. Поживемо, побачимо, але стан справ, стан справ лежить в площині наших керівни-, керівних структур держави. І якщо ми держава парламентська, управління парламентське, є коаліція, то потрібно, якщо потрібна вугільна промисловість державі Україна, її потрібно розказати, висказати, законспектувати, і щоб люди, шахтарі, розуміли. Ми задали питання просте. Якщо шахтарі державі України не потрібні, то потрібно зробити так, як зроблено було в Англії. Дати допомогу шахтарям, сказати, що шахти неперспективні будуть закриті, вам на розвиток особливих потребностей виділяються такі кошти, і тільки після цього вирішувати долю шахтарських колективів України, а не ламати це через коліно. Тому з'їзд розрі-, роз'їхався, а іні-, і інсинуації, які розгорталися під Верховною Радою, під Кабінетом міністрів, під адміністрацією, е, енер-, енергетики і вугільної промисловості, це уже політичні питання, в яких, я рахую, е, профспілки шахтарських колективів участі не повинні брати.
Тож поки гірники повернулися додому з новою надією, однак, вочевидь, шляху назад немає. Якщо проблему й надалі ігноруватимуть і відкуплятимуться від шахтарів черговими обіцянками, масових протестів не уникнути.